Сьогодні 105 річниця Степану Бандері! Степану Бандері тричі! Слава! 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 Бандера прийде! Порядок наведе! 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 Бандера прийде! Порядок наведе!
Пам'ятай, чужини!
Тут господар України!
Пам'ятай,
чужини! Тут господар України!
Пам'ятай, чужини!
Тут господар України!
Пам'ятай,
чужини! Тут господар України!
Банду!
Гей! Банду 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 гей!
Зека!
Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей!
Зека геть! Степану Бандері тричі!
Слава! Слава! Слава!
Михновському тричі!
Слава! Слава! Слава!
Івану Коновальцю тричі!
Слава! Слава! Слава!
Роману Шухевичу тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Холодного Яру тричі!
Слава! Слава! Слава!
Наша земля!
Наші герої!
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 Пам'ятай,
чужинець, тут господар українець!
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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
На цей бік, на правий.
Це в Полтаві пам'ятник українським козакам. Хрест. Ну, темно, мабуть, не видно.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні традиційно по всій Україні, в усіх містах, найбільше в Києві, вшановують Степана Андрійовича Бандеру, провідника української нації. Але, як сумно б то не звучало, досі в Україні багато людей, в тому числі відомих політиків, все ж таки не визнають цю постать на державному, на місцевому, на побутовому навіть рівні. Людина, яка віддала всього себе боротьбі за той прапор, який ми зараз тримаємо в руках, за синьо-жовтий прапор свободи. Він казав, що лише червоно-чорний прапор боротьби приведе нас до синьо-жовтого прапору свободи. Воював проти німців, воював проти совєтів, воював на два фронти. Українська повстанська армія, очолювана Романом Шухевичем, була бойовою одиницею проводу Організації українських націоналістів. Тому сьогодні ми святкуємо його день народження. Це не день жалоби. Це, можна сказати, народився він нового року, тоді, коли якраз починаються нові звершення. Ми знаємо з вами в Україні, що зараз ведуться дуже великі переміни в нашій державі. Почалися нарешті ті зміни, до якого йшов весь, ну, всі ті 20 років. Казали, знаєте, починає начебто уже в Україні ота от кришка з чайника, вже зараз вона злетить, вона там вже бурлить, бурлить, та вода вже зараз злетить. І ці підготовки до того, щоб злетіла та кришка, були акції «Вставай, Україно!». В Полтаві велелюдні мітинги під міською радою, під обласною держадміністрацією, штурми міської ради. Все ж таки народ колись не витримує. І найостаннішою краплею було те, що цей кагебійський режим, або іншого його не назвеш, Зраджує інтереси України, зраджує своїх навіть виборців, тому що, нагадаю, регіони декларували свою позицію щодо інтеграції України як європейської. В останній момент просто зраджують. Я не бачу ніякої різниці між регіонами, комуністами. Це, по суті, ті самі комуністи, зараз по-іншому намальовані. Вони стали синьо-білими, були червоними. Для того, щоб певну частину людей, певну частину українців знову ж таки обманути і одурити, як це робили НКВД, КГБ і інші органи комуністичного режиму. Тоді Степан на початку 20-го сторіччя воював силою уже не політичною, вже тоді військовою. Виходу іншого не було. Зараз же у нас інша дія. У нас дія – це слово. Свою позицію ми повинні нести в маси, до людей доносити правду. І що мені подобається, я пам'ятаю 2013 рік на початку і 2014 рік на початку. Це зовсім уже інша Україна. Вона нарешті почала мінятися. Пам'ятаєте, в 2013 році почути «Слава Україні» від якогось політика, мабуть, тільки від націоналіста чули. Зараз же це вже стало гаслом більше популярним. І нарешті потроху популяризується Степан Бандера. Коли я починав у 2010 році свою політичну діяльність активну, то, знаєте, стоячи на наметі на звичайному, разів з 20 на день фашистом називали, це точно. Зараз же один раз у день, і то не завжди. І зараз, коли я бачу, що з кожним роком вшановувати Степана Бандеру як провідника української нації приходить все більше і більше людей, це значить, що наша боротьба не марна. Що все ж таки люди задумуються, люди прислухаються, люди хочуть бачити правду. І отой совєтський ген, який ми постійно намагалися у людях зломити, ми його таки ламаємо. Коли казали, що, знаєте, людина комуніст зі стажем, то вже нічого, окрім, не знаю, мила виправить. Але, як показала практика, такі слово і думка доходять до людей, і правда також доходить. З поваленням ідолів режиму комуністичного падає і їхня хвороба. Ідол – це всього лише каталізатор тої хвороби. Щоб знищити хворобу червону чуму, треба знищити їх каталізатори. Коли падають ідоли, падає їхня ідеологія. В центрі Києва, коли впав цей ідол, це було у них удар в серце. Зараз комуністи мовчать, бачите, ніде їх не чути, не видно, а ми з вами тільки зростаємо. Тому я дуже пишаюся, що сьогодні ви зібралися, прийшли на цей мітинг і вшанували Степана Андрійовича Бандеру. Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
Зараз